Всім привіт, з вами Хаймес. Я повернувся з трьохтижневого нічого і хочу вас порадувати новим 11-м школокритиком. І, скоріш за все, 12-й школокритик вийде не скоро, тому що матеріалу немає. Але це не означає, що ви зараз будете мені писати в особисті повідомлення і кидати канали там, де 3 підписника. Ні, дякую, я якось обійдуся. Сьогодні річ піде про канал Фелтон, або ж як його колись називали, печерний чи там печений пончик, неважливо. Цього каналу велика аудиторія, аж 10 тисяч підписників. І ви, мабуть, мене запитаєте: Хаймес, якого хуя, звідки в нього стільки підписників? Ну що ж, давайте я вам об'ясню. Канал Фелтон — це інфоблядський канал, якщо можна так виразитись. Інфобляді з латинської інфобляді означає, що ця персона робить відео на незабутих ютуберів і на скандали на тому самому Ютубі. Це все він робить для того, щоб зібрати побільше переглядів, і іноді в нього це получається. Він зробив приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 15 відео про любимця всіх дітей Івангая. Загалом відео про Івангая — це нарізочки смішних моментиків, які набрали таку велику-велику кількість переглядів. Тобто він просто зробив відео, тобто нарізочку про незабуту людину, і тим самим він отримав доволі таки непогані перегляди. Але потім він зрозумів, що таке це слово хайп, і почав записувати відео про Ларіна, Фереміра, про Мар'яну Ро, про Фостерса, про стрімершу Каріну. Але записував він ці відео іменно тоді, коли ці самі персони, які я перечислив, були популярними. Ну і таким самим чином цей самий Фелтон, печерний печальний пончик, заробляв перегляди. Але потім щось пішло не так. Перегляди під цими відео в нього впали, і він рішив почати записувати пізнавальні відео, які, як по мені, були скучними. В описі каналу Фелтон написано, що він робить цікаві відео і ділиться ними з нами. Його відео не цікаві, це просто відео, де він хоче якнайбільше набрати хайпу. Він навіть не старається їх робити, самі погляньте.
Здоровенькі були сьогодні висказання на електронному взяв.
Виклад кома тільки додому.
То есть картиночка з мікрофончиком і базарчик на задньому фоні. Дуже, мать його, ти постарався над своїми відео, Фелтон. Цікаво, що коли я з ним переписувався, то він говорив, що в нього немає часу на канал. Мені ж прям цікаво стало, чим ти таким зайнятий. Блін, треба нове відео зробити, але часу нема. О, картиночку, о, мікрофончику, о, мій базар на задньому фоні, о, все, готово. Це було важко, але я впорався. Але як же написання сценарію? Ну це ж важко, ти що не розумієш, ти маєш розуміти. Ну, розумієте, я ось цей школокритик записую без сценарію. А ще наш любий друже Фелтон пише назву своїх відео на російській. Знаєте для чого? Правильно, щоби хайпу зібрати. Ей, дітлахи, хочете маленьку, але цікаву історію? Заходжу я в спільноту Фелтона і бачу, що в нього коментарій на відео коштує 20 гривень. Додати канал в пропоновані 25 гривень. Але це не назавжди, це тільки на 2 тижні. Розумієте, у цієї людини зараз з переглядами така погана ситуація, що вже ефективніше брати в мене рекламу, яка безплатна, ніж в нього за 75 гривень. Розумієте, у Падона, коли я брав в нього рекламу, було 70, у нього 75 гривень. Подивимося на перегляди Фелтона, подивимося на перегляди Падона. Бачите різницю? А ще, що саме цікавіше, що Фелтон може кинути вас на гроші, як це трапилось з одним з рускомовних ютуберів. Він мені скинув переписочку з Фелтоном, за що я йому й дякую. Давайте почитаємо. Я думаю зробити відео з рекламою на вихідних. Без проблем. В неділю напишу. Минув тиждень. Про що про мене забув? Не, одне відео з купною рекламою змонтував, ніяк не можу виложити із твоєю рекламою на монтажі. Ну ок, я чисто напомнить о себе решил. Минув місяць. Привет, а что там с роликом? Я думал, он будет уже сразу после моего, а уже месяц делается. Скажи, что мне ожидать или не ожидать? Все нормально, в знак компенсації реклама буде зразу на двох каналах. Ну, але вже як вийшло. Пробач, вибач за затримку. Минув тиждень. Так буде виглядати рекламний банер.
Ну що ж, сьогодні ви зрозуміли, чому Фелтон поганий канал і чому в нього варто не купувати рекламу. Але, як виявляється, Фелтон продає свій канал, і я його купую за 1000 мать його гривень. І в прямому ефірі на Ютубі я буду робити з цим каналом погані речі. А з вами був Хаймес. Дякую за перегляд і до зустрічі.